Всім привіт! Це довгоочікувана 11-та серія «Притульчастих блуднів». День був чудовий, співали пташки. А потім прийшла Яна і сказала: «Кася, тільки не ругайся. Є котик і кішечка, і вони тут трошечки посидять». Котика я впізнала, він сусідський. Ну, думаю, окей, побачимо, що буде далі. І тільки я лягла трошечки перепочити, бо давлення піднялось, незнайомі мені корені почали приносити різних котиків. І тут вже в мене почався інфаркт інсульту. Але потім приїхало три дівчини і сказала, що завдяки їх магічній силі вони зроблять так, щоб в нашому селі більше не було безпритульних котиків. А це означає, що ні людям не доведеться їх топити, ні нам прилаштовувати. Ідея, звичайно, суперова, але не схоже, що це я не придумала. Та я, звісно, дала добро. Завдяки стерилізації з'ясувала, що в нас в селі дуже багато свідомих людей, які також хочуть зупинити потік безконтрольного розмноження. А для тих, хто не знає, згідно статистиці, одна пара котиків та всі їх нащадки впродовж 7 років можуть народити близько 400 тисяч кошенят. Більшість з них помирають, та велика частина лишається жити на вулиці. Вони хворіють, їх рятують волонтери, і це замкнуте коло. Тому така картинка вчора біля двору зробила нас трошечки щасливішими. Та завдяки спільним зусиллям разом з командою Sterilization UA нам вдалося стерилізувати 16 кішечок і 4 котика, що в перспективі 7 років могло збільшити популяцію на 1,5 мільйони. Тому я, як волонтер, лишилась дуже щаслива і дуже вдячна тим людям, які виділили час і прийшли до нас. На цьому все. Бажаю всім здоров'я та побачимося в новій серії, де я розкажу, чим закінчилась третя поїздка Джесіки в клініку. Яна була в шоці.